Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди, у цій порі говоримо про важливе та актуальне. Навчальний рік розпочався. Нарешті школярі сіли за парти. А от яким буде позашкілля та чи зможуть наші діти відвідувати творчі гуртки та спортивні секції? Про це сьогодні поговоримо з директоркою комунального позашкільного навчального закладу «Міський палац дітей та юнацтва» Дніпровської міської ради Альона Шульга в гостях у студії. Пані Альоно, ми вас вітаємо. Добрий вечір.
Добрий вечір, дякую, що запросили.
Міський палац дітей та юнацтва знає один із найбільших осередків позашкілля у нашому місті та області. Тож як будете працювати у новому навчальному році?
Міський палац дітей та юнацтва у новому навчальному році буде працювати офлайн. Будуть працювати всі гуртки, секції, студії. Єдине, що може вплинути на тривалість та проведення занять, це повітряні тривоги, в разі яких ми обов'язково спускаємося до тимчасового укриття. Тобто ми плануємо займатися в штатному режимі, сподіваємося, що ніщо нам не завадить реалізувати навчальний план.
Ви сказали, що в палаці є укриття. От найбільше, скільки дітей може прийти до палацу в один день і чи всім їм вистачить місця в укритті?
Так, в міському палаці є укриття, воно дуже велике, в ньому вже зроблені ремонтні роботи. Ось нещодавно, готовлячись до нового навчального року, ми встановили систему пожежної сигналізації, систему вентиляції. Одночасно може перебувати близько 500 людей. Воно не тільки безпечне для відвідування, але ще й дуже гарне, тому що наші педагоги з дітками творчо підійшли, вони розмалювали головну залу петриківським розписом.
Творчо підійшли до оформлення.
І, до речі, наше укриття, воно є в реєстрі укриттів нашого міста, тому туди можуть прийти не тільки наші вихованці, батьки, а ще і жителі всього міста.
Тобто, якщо лунає тривога, я правильно розумію, то можна зайти до Палацу дітей та юнацтва і ніяких перешкод не буде задля того, щоб перебути сирену саме там.
Звичайно. Так.
Добре, скажіть, будь ласка, скільки дітей вже записалося на цей час до гуртків та секцій? Більше це чи менше у порівнянні з минулим роком і довоєнним періодом?
Якщо порівнювати довоєнний період з майже 2 роками повномасштабного вторгнення, то кількість дітей збільшилася, тому що збільшилась кількість переселенців.
Угу.
Але ми готові завжди прийняти всіх бажаючих. На жаль, війна не закінчилася. Я думаю, що буде ще більше вихованців протягом року записуватися.
А от станом на сьогодні скільки дітей буде відвідувати Палац дітей та юнацтва у новому навчальному році?
Дивіться, в нас більше 2000 дітей.
Угу. О котрій годині починаються заняття у палаці, до якої години вони тривають? І вже відомо, що у деяких школах Дніпра заняття будуть проходити у дві зміни, то як дітям встигати відвідувати гуртки та секції?
Угу. Заняття починаються в дві зміни. Перша зміна в нас є гурток комплексне естетичне виховання для діточок дошкільного віку. Вони займаються з 9 години до 13.
Угу.
Далі в нас вже починається друга зміна з 15 до 17 години. Працюємо ми до 21-ї. Заняття в середньому закінчуються десь 19:30, 20. Все залежить від кількості груп, кількості вихованців, який саме це гурток. Що стосується розкладу в школах, то наші педагоги, вони спілкуються з батьками і вони знаходять загальний компроміс, і ми робимо розклад такий, щоб було всім комфортно, щоб дітки встигали займатися у школі і встигали приходити на свої улюблені заняття до міського палацу дітей та юнацтва.
Компроміс, щоб все було зручно. Ну, тобто ви говорите до 19:30 заняття, так, у палаці, то, в принципі, якщо я правильно розумію, то діти старшої школи встигають до вас на гуртки.
Встигають всі, так.
Палац дітей та юнацтва до війни організовував численні виставки, я знаю особисто, конкурси, фестивалі масштабні, всеукраїнські. Як зараз із цим і чи безпечно під час війни проводити масові заходи?
Ми плануємо в цьому навчальному році проводити і фестивалі, і конкурси, і виставки. В разі тривоги, наприклад, якщо це фестиваль або конкурс, і ми його проводимо на великій сцені міського палацу, і в разі тривоги ми його перериваємо і йдемо до тимчасового укриття. В залежності, скільки триває сирена, ми вирішуємо, будемо ми, наприклад, далі продовжувати або вже переносимо. Що стосується безпосередньо виставок, то ми організовуємо виставки дитячих робіт І всі бажаючі можуть прийти в будь-який зручний для себе час, безпечний, і подивитися роботи, тому що вони завжди виставляються в середньому там 5-7 днів. Що стосується великих міських заходів, то ми завжди прислуховуємося до міської влади. Якщо міська влада нам каже переносити, то ми, звичайно, переносимо. Якщо каже не проводити, ми не проводимо, тому що ми піклуємося про здоров'я наших вихованців,
Передусім про їхню безпеку.
да, і передусім про їхню безпеку.
Ми знаємо, що у школах заняття будуть проходити у різних форматах, у змішаному, очному, онлайн. Попередньо проводилося опитування батьків, а як у Палаці дітей та юнацтва, зрозуміло, що творчістю краще займатися в очному форматі, відвідувати ці заняття. І все ще передбачені онлайн-заняття для тих, хто з безпекових міркувань, боїться відвідувати їх.
А в позашкільних закладах, саме в міському палаці, запроваджена змішана форма навчання, але ми все ж таки будемо сподіватися, що ніщо нам не завадить проводити заняття офлайн. Тобто для нас це головне.
Які гуртки творчі студії сьогодні найбільше користуються популярністю серед ваших відвідувачів? І от, власне, як війна вплинула на уподобання дітей з початку повномасштабного вторгнення, що змінилося?
Завжди були популярні гуртки сценічного направлення, це, наприклад, хореографічні гуртки. Це не тільки творча складова, а ще непогана фізична підготовка, вокальні колективи, театральні колективи, циркова студія міського палацу. Тобто ті гуртки, діти в яких мають змогу тренуватися на великій сцені, виступати на великій сцені перед глядачами. Це дуже творчо розвиває з усіх сторін дітей наших.
Ну, а от, власне, з війною що змінилося?
Я вважаю, що дітки стали дорослішими, да, свідомішими.
Свідомішими.
І на сьогоднішній день, до речі, забула сказати, більше обирають, ну, популярніші гуртки, такі як, наприклад, художні студії.
Угу.
Тобто Все ж таки спокійніші гуртки, художні студії, студії дизайну та декору.
Угу, в такому напрямі. А от що маленьким цікавіше, а що обирають більш старші ваші відвідувачі?
Маленьким нашим зірочкам, напевно, цікавіші гуртки сценічного направлення, тому що вони люблять такі яскраві наряди, тобто виступати. А от старші дітки, вони більш люблять, знову ж таки, студії дизайну, театральні гуртки. Ті гуртки, в яких вони можуть фантазувати, в яких вони можуть самі приймати рішення. Гуртки, наприклад, якщо це театральні, як я казала, перевтілюватися.
Це ж і самореалізація.
Так.
Чи багато серед відвідувачів палацу дітей-переселенців?
Так, в палаці є діти-переселенці, тому що Дніпро межує з областями міст, які обстрілюють. І в нашому місті дуже багато переселенців.
Незважаючи на те, що батьки і діти зіштовхнулися з такою проблемою, тікали від війни з-під обстрілів, деякі втратили документи, домівки, все ж життя повертається і до цих дітей, і вони залюбки йдуть на заняття, так?
Так, так.
Як змінилося життя палацу з початку повномасштабного вторгнення? От як працювали у перші дні, тижні, місяці війни і зараз? Чи всі творчі студії, центри відновили вже свою роботу?
В перші дні повномасштабного вторгнення Міський палац дітей та юнацтва направив свою діяльність на допомогу, на волонтерство. Звісно, що всі гуртки працювали в дистанційному режимі. Але на сьогоднішній день ми змогли поєднати вже і офлайн заняття, і допомогу волонтерства. Тобто ми спрацювали на всі 100% як колектив.
До речі, пані Альоно, скажіть, чи багато ваших вихованців і, зокрема, викладачів зараз за кордоном?
Ні, в нас немає викладачів за кордоном, тому що коли почалася війна, ми якось всі поспілкувалися, ніхто не захотів виїжджати, всі хотіли допомагати, волонтерити. Єдине, що декілька людей поїхали на Західну Україну, але вони пробули там декілька місяців і повернулися до свого рідного міста допомагати.
А от я хотіла запитати, як, власне, війна змінила самих дітей, їхнє ставлення одне до одного, їхнє відношення до того, що відбувається сьогодні в нашій країні?
Війна змінила дітей, як я і казала, що вони стали свідомішими. Щоб сказати, що якось змінився характер, ні, вони стали трошки сумними. Тому ми працюємо, Міський палац дітей та юнацтва працює для того, щоб дітки всі посміхалися, щоб вони займалися своєю улюбленою справою, досягали яких результатів.
І ось ці настрої передає один із кліпів, який відзняли у Палаці дітей та юнацтва. Він має назву «Хай буде весна». Давайте подивимося фрагмент.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить.
Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Локація продиктована війною. Знімали прямо в укритті палацу, так? Розкажіть, як знімали цей кліп?
Ви знаєте, цю пісню наші дітки зі зразкового ансамблю «Співаночки» просто ходили по палацу і наспівували. І ми, поспілкувавшись з педагогом, вирішили все ж таки, щоб дітки записали її, переспівали. І, якщо чесно, ми запланували його знімати на великій сцені. У нас є великий LED-екран, тобто там були би різні нарізки з фронту, з всіх у цих важких моментів.
Але була так, почалася тривога, і ми спустилися в тимчасове укриття.
А потім що змінило ситуацію?
Тривога в той час, вона була дуже довга, і ми вже вирішили не втрачати час і знімати. І вийшло, ну, на мій, да, в кліпі нашого тимчасового укриття, і ми показали, напевно, всі реаліті життя наших дітей.
Кліп у бомбосховищі. Знаєте, я теж мама і можу з певністю сказати, що дійсно війна змінила наших дітей, їхнє ставлення одне до одного. Як ви говорите, вони стали більш дорослими, свідомими і відповідальними. І, власне, це демонструють ось ці роботи, які ви нам показали. До речі, ви нам, коли запропонували два кліпи, я довго думала, який із них показати, і все ж не змогла вибрати. Ми вирішили з колегами показати нашим глядачам і ще один фрагмент. «Ми – це Україна», так називається відеокліп за участю маленьких та юних вихованців міського палацу дітей та юнацтва. Дивимося.
Ми маємо вам сказати, країна ця number one. Ми хочемо вам сказати, не скоримось ворогам. Допоки сонце світить ясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми – це Україна, ми – це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми – це Україна, ми – це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край. Край. Гей! Край. Ми маємо пояснити, країна ця супертоп. Ми хочемо пояснити, усі зрозуміли, щоб. Допоки сонце світить ясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми – це Україна, ми – це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми – це Україна, ми – це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край. Край. Гей! Край.
Гарна робота пробирає до мурах, а ще діти, ну вони завжди заряджають позитивом. Розкажіть, скільки вихованців долучилося до зйомок у цьому кліпі, де знімали, на яких локаціях і, власне, скільки часу на це пішло?
А ми в міському палаці дітей та юнацтва кожного року до Дня вишиванки знімаємо якісь кліпи, і в цьому році ми вирішили вибрати локацію, яка знаходиться біля нас. Це парк Прибережна, вона дуже красива, чудова, і дітям там, в принципі, подобається знаходитися. Знімали ми цей кліп години 3-4, тобто недовго, дітей було задіяно близько 200. Ось.
А, власне, от діти виконують пісні. Чи є у вас у палаці людина, яка може писати слова і музику?
Є в нас людина, яка може писати і слова, і музику. Це, по-перше, наш керівник гуртка співаночок Маріна Лєвіна, дуже талановитий педагог, та звукорежисер Міхаїл Лєвін.
Угу. Ви сказали, що зараз під час війни ви плануєте проводити фестивалі, так, у Палаці дітей та юнацтва. А от ваші вихованці чи можуть подорожувати зараз, брати участь у різних всеукраїнських конкурсах? Чи виїжджають діти на якісь конкурси?
Не так, як до повномасштабної війни, але виїжджають на Західну Україну. В нас нещодавно їздили дітки. Більшість фестивалів всеукраїнських, вони на сьогоднішній день онлайн, в онлайн формі.
Угу.
Тобто, якщо це хореографічне, можна записати якісне відео і відправити. Але вже потихесеньку починається все.
Повертаємося до того ритму, який у нас був до війни.
Так, повертаємося. І в міському палаці дітей та юнацтва теж іноді проводять фестивалі такого рівня.
Ще хотіла запитати, чи долучився колектив Палацу дітей та юнацтва до волонтерських ініціатив? Якщо так, то чим і кому допомагаєте зараз?
Звичайно, долучився. Міський палац дітей та юнацтва сам створює ці ініціативи. Ми на постійній основі разом з дітками, разом з педагогами робимо різні обереги для наших хлопців.
Відправляєте на фронт.
Так, відправляємо на фронт. Ми купуємо ліки, ми збираємо засоби гігієни. В палаці є пункт де переселенці за потреби можуть прийти і обрати собі якийсь одяг. Ми на постійній основі разом з батьками плетемо сітки. Ще на постійній основі ми робимо окопні сітки. До речі, хочу нагадати, що на базі міського палацу дітей та юнацтва є пункт незламності.
Угу.
Тому, щоб люди про це не забували, скоро
У випадку, не дай Боже, блекаутів нових можуть звернутися до вас.
да, можуть прийти, випити гарячого чаю, кави, зігрітися, підзарядити телефони.
Тоді надайте адресу Палацу дітей та юнацтва.
Головна будівля міського палацу дітей та юнацтва знаходиться на набережній Перемозі 5.
Ще хотіла би запитати, чи плануєте відкривати нові напрями, нові гуртки у новому навчальному році?
Дивіться, у нас така задача була на початку війни, щоб зберегти все те, що ми маємо. Кількість дітей, штат працівників, гуртки. І я впевнено можу сказати, що як колектив ми спрацювали, ми все зберегли. Стосовно нових гуртків, так, є декілька. Ось, наприклад, нещодавно в нас відкрився гурток бально-спортивних танців, автомоделювання. Також міський палац, він великий, в нас є філія на Великій Дівській, 213Б. Там теж дуже багато гуртків, мешканці місцеві того району взагалі дуже полюбляють це місце, тому що там завжди якісь заходи, завжди багато гуртків, ну, тобто там дуже
На будь-який смак.
так, на будь-який смак.
Дякую вам, пані Альоно, що ви сьогодні були у нашій студії, відповіли на всі наші питання. А я хочу вам запропонувати бліц. Це таке коротеньке інтерв'ю, вже не по темі розмови, а більше про вас. Спробуємо?
Ну, давайте. Несподівано, але давайте.
Альоно, чи відвідували ви якісь гуртки у дитинстві?
Ну, звичайно, як всі діти, я відвідувала гуртки, але саме який назвати, так?
Так.
Ну, більш за всього, мені подобалась хореографія, я займалась хореографією протягом 6 років. До речі, цей колектив ще існує, танцклуб «Модерн».
Угу.
Пам'ятаю, що всі канікули в мене були розписані, бо ми виступали по всьому місту і на великих сценах, і на маленьких сценах. Тобто було цікаво.
А зараз у вас є хобі, захоплення?
Коли почалася війна, я познайомилась з таким направленням, як йога. І займаюся йогою.
Це для вас більше як спорт чи відпочинок?
Це і те, і те, мені здається. Йога підтримує фізичну форму і якось перезавантажує емоційний стан. Ось допомагає.
Допомагає відволіктися від тих подій сьогодення.
Так, всім раджу.
А що є для вас найбільшою цінністю у житті?
Так, що для мене є найбільшою цінністю у житті? Напевно, жити без війни, без тривог, займатися своєю улюбленою справою, їздити туди, куди хочу саме я, і спілкуватися з людьми, які приносять мені радість.
А що зробите найперше, коли настане наша перемога?
Наша перемога 100% настане, я в цьому впевнена. Та, напевно, як і всі, спочатку ми будемо плакати від щастя, потім я візьму відпустку і поїду у Крим, свій любимий.
А ще, напевно, будемо танцювати і співати усім палацом.
Чесно. Ні, ну це 100%.
Добре, дякую вам, пані Альоно, що ви сьогодні були у нас в гостях у студії. Я нагадаю, Альона Шульга, директорка Дніпровського міського палацу дітей та юнацтва, сьогодні була в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.